Вітаю всіх на каналчику. Знову чуть не забув за цей турнір. <laughs> Зайшов на Твінка. Там в- взагалі, що війна, блін, що турнір. Це така срака, вибачаюсь. Ну, просто поля жахливі. А ладно, я іноді буває там е, пофігістично так відношуся. Коли бачу, що вже турнір не зайшов, да, і фіг з ним. Але там даже... Там даже мови немає, щоб щось складати. Е, так. Дивіться, тут є два червоних. Команда Стоп. Не потрібно недооцінювати. Е, але мені ще подобається такий дядько, тому що він б'є по червоних добре. Я не знаю, чи ще потрібно мені якось брати, чи нехай так буде. Давайте так, погнали. Там знову ж таки Гуннар, але він в кутку стоїть, не буду я Йокін-Мокіна брати. Давайте чотири складемо, а там будемо вирішувати, що далі. А далі я кручу педалі. Поки мені звіздюлей не далі. Лен. Що, все, сині закінчились на цьому? Якби і горіть я теж не хочу. Ой. О. Три це добре, але це... А, ні, це якраз нормально, господі, я ж чотири склав. Ну, то... Ну, вбило то й добре, звісно, але... Ну, залишили б мені на потім, я потім дозібрав би. Е, так. Давайте трошечки комбанемо. Джоліка включимо і з трьох камінчиків зарядимось. Головне, щоб нічого не полетіло. Я думаю, зробимо ось так. І тепер будемо складати. До речі, фіолу я так і не склав. Ну, значить, зараз складемо. Бам-бам. Живий, да? Ну, живий. Зараз міньйони з'їдять.
<laughs> Блін, а чо не в кінці? Ну нічого, в мене теж, в принципі, страждають люди на моїй обороні там. М. Так, нафіг, нафіг. А, ні. Ту може і не нафіг. Зараз ми ще раз глянемо. Е, поставимо, напевно. Тут квасір є. Ну, вона, типу, типу, знімати буде. Хоча що тут знімати? Вони як ультануть, то ультануть. Зріз атаки, типу, знімати буде. Так. Е, слухайте, камінець дали. Ось так комбо немає. І ось так може зелений приїхати. Фу, блядь, не приїхав. Е, так. По-хорошому. Напевно, сюди, тут ще камінець є на всяк випадок. О, оце я боляче вдарив. Пух. Ну, Джолі хоча б знесем. <laughs> Ай, да. Давайте Джолі знесем. Але, в принципі, це добре. Тому що ми в пенька менше кинули камінця. Так. Чому б нам... Якщо так, комбо полетить в пенька, пенька зарядить. Тому так, давайте спочатку. А, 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 він ще під замідлом може і не зарядить. Це я не прорахував. Так. Може я Джолі зарані включив. Але ні, ми його зараз перезарядимо. Так, ну зріз атаки я не зніму, тому що синіх немає. Давайте пеньками. Потім подивимося, куди стріляти.
Значить, сюди. Ну, чисто із-за того, що камінець був. От не було б камінця спочатку, все. Все, шапка двері була б. А так, сім фіолетових прийшло. Чудово, рейдбоса побили, може нам в кінці його хоча б не дадуть. Може на п'ять відсотків вийдемо до кінця тижня. Ой, можна щось знову взяти, що? Давайте червоного візьмемо. А чо ні? Ні, ніфіга. Там Кайлані. Давайте візьмемо Йокін-Мокіна. І, в принципі, в принципі, гном трошки з Дон свариться. Так, три зелених, три жовтих, потім ще три зелених. А нафіга вони мені ці зелені тут? Але ладно, робимо такий хід. Крутимо поляну. Тепер би мені якось дістати ще один жовтий вже, напевно. В принципі, я знаю, як це зробити. Цей буде ультувати по-любому, тому скидаємо в нього. Вона навіть трієчка під'їхала. Але ми зробимо ось так. Я під бомбочку собі підкладав з е, жовтого. Але є трієчка і є четвірка фіолетових, хоча нам вона зараз уже і не потрібна, якби. Чи потрібна? Він же ж ману сосе, да? Сосун. Ну давайте з синіми. Дава ще ультане, да? Мені зібрати фіолетові. Чи зібрати, ладно, сині може. Може потім. Може потім якось. Ну і да, вони добили. Ладно, зараз доб'ємо. Угу. Ну, давайте спробуємо синіми червоного забрати. Не забрали. Але сині заряджені, тому я не переживаю. Угу.
Заряджаємо фіол. Так, і ще не закінчуємо. Добре. Та що ж ти така живуча? Так, думаю, з цієї проблем уже не буде. Так, погнали далі. Квасір. Квасір. Візьмемо свого квасіра. Все, квасір відпадає. Ми його не зарядимо. Напевно. Напевно, ми його не зарядимо. І ще одна потрібна. Ага. Ось. Квасіра я складу. Я, по-моєму, навіть встигаю. Давайте, у мене зараз задача квасіра скласти. Ну, я ось цю тройку собі робив. Так, давайте тоді. Раз, два, три, чотири. Можна так. Нехай хилить там. І фіолетовий потрібен. Приїхав. Чудово. Ну, вбити я їх не вб'ю, це... Ну, ну вдарить, вдарю. Вдарить, вдарю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Щось жовті не під'їжджають. Ніфіга не під'їжджають. Давайте дон зарядимо. Ну, квасір у нас відпрацював.
Мене трошки тривожить, що фіолетових немає. Так, ну нормально. Квасіра, я думаю, сенсу немає натискати. А весь жовтий я протисну. Те, що вони мене вб'ють, я не боюся. Давайте синю. Так, є фіолет. Робимо так, так, а потім так. Давайте так. Так, напевно, не доб'ємо, але якщо я доб'єм... Блін, не вбили. То з трьох зарядимося. Але не сьогодні. Ні, ну такі всякі різні команди можна бити. Ну, пеньки і Джолі, коли вони ще й разом, то це все. Там уже розрахунок, ну так, і на команду твою, звісно, но і на вдачу. Підхил. Захист від фіола. Хотілося б, напевно, взяти, знаєте що, візьму ось так. Чому б ні? Давайте так. Не думаючи. Оп, бачите, як вийшло чудово.
Виключив мізки і погнав в пазли ганять. Та, ну давайте це захист їм там познімаємо, щоб больніше вдарити. Так, стоп, куди бить? Та давайте так. На, не добив. Фіолет сам складеться. Ой, ще й синій. Добре. Добре. Ну, вже далі діло техніки. Просто складаємося. Шукаємо свій камінець і не паримося. Максимальний в мене захист. Три ряда міньйонів. Все. Міньйонів покормив, турнір дограв. Е, Ой-ой-ой. Ну, топ п'ять держ, тримаємося нормально. О, щось тут перестали нападати. Один раз виграли. Ну тут і за діви, мені здається, виграли. Класна карта. На жаль, я її з'їв. Думав, що типу зловлю, ще буде час. У мене місця не було. А так вийшло, що я на цьому йоперному театрі я ну просто не призивав. Там два, дві чи три крутки і діви не було. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.